Регіон Східної Європи та Центральної Азії, до якої належить і Україна, єдиний у світі, де продовжує зростати кількість ВІЛ-інфікованих та померлих від СНІДу. Але чому так? Ми зі школи чуємо про важливість презерватива, можливість передачі вірусу від матері до дитини чи про необхідність стерильності шприців та інших медичних інструментів. Знаємо це все? Знаємо. Тож чому кількість ВІЛ-інфікованих далі росте? Бо робити усе правильно за будь-якої ситуації нам заважає ВІЛ-стигма. Це означає, що люди соромляться говорити на теми, пов'язані з ВІЛ. Не тестуються, бо очікують на осуд, не купують презервативи, бо соромно, не лікуються, бо бояться, що оточення дізнається про ВІЛ. Я вже не говорю про зневагу чи нерозуміння, з якими можуть зіткнутися люди, які живуть з ВІЛ.
Після того, як я дізналась свій статус, я живу у постійному страху, що друзі чи колеги про нього дізнаються. Я боюсь, що усіх втрачу, тож тримаю це в таємниці. Психологічно мені дуже важко.
Стигму живить незнання і міфи. Але все це мине. А ось як швидко, залежить від мене і від тебе. Дехто досі вважає, що ВІЛ – захворювання окремих соціальних груп, здебільшого неблагополучних. Але для ВІЛ давно жодній соціальній категорії не перешкода. Хтось шалено любив і довіряв, хтось один раз помилився, а хтось взагалі не обирав. ВІЛ може спіткати кожного, незалежно від того, наскільки ви хороша людина. Тож який сенс його соромитись? З ним потрібно боротись. Сучасні ліки дозволяють заморозити вірус і жити довге, повноцінне у всіх сенсах життя. Але вони не змінять негативно налаштоване оточення, яке мотивує мовчати та стимулює ще більшу стигматизацію теми ВІЛ. Проте є ми з вами. Люди, які можуть руйнувати ВІЛ-стигму. Чим більше нас ставатиме, тим голосніше лунатимуть слова підтримки і розуміння. І тим легше комусь буде полюбити, але перестрахуватись, взагалі не помилитись або дати вибір. А комусь просто жити. Руйнуй міфи про ВІЛ і підтримуй інфікованих публічно та особисто. Це може підняти дух тим, про кого ти й не здогадуєшся. Зроби тест на ВІЛ. Це безболісно і швидко. Ти матимеш чіткий план за будь-якого результату. А ще даси чудовий приклад оточенню. І завжди протидій поганому ставленню до ВІЛ-позитивних людей. ВІЛ в організмі не змінює те, ким ти є і ким можеш бути.